Вітання! Інструкція щодо експлуатації РЕБ-засобу ПИСЕЦ 2.0 без екзоскелета. Тобто от на автомобільній такій підставці. Ви отримали даний РЕБ-засіб, перевіряєте одразу комплектацію. Значить, в комплектації має бути відповідна кількість антен. Я їх зараз накрутив, вони вам прийдуть окремо. Має бути сам РЕБ-засіб. Він буде складатися з декількох модулів відповідно до замовлення. Тобто на кожному модулі буде писати його потужність, споживання, а також частотний діапазон. Кожна антена має також маркування свого частотного діапазону. Використовуємо тільки антени, які відповідають даному частотному діапазону модуля. Тобто вкручуємо їх у відповідні роз'єми. Також ви перевіряєте, у вас в комплектації буде АКБ, від одного може бути там до 4, до 6 штук, відповідно до часу, який ви хочете використовувати РЕБ-засіб увімкнений. АКБ у нас модульні, їх можна об'єднувати. Згодом я вам покажу, як це робити. До вашого комплекту буде вивідна кнопка, вона буде мати декілька виходів підключення до АКБ, відповідно кількості АКБ, які будуть в комплекті вашого РЕБ-засобу. Також у вас буде силовий кабель підключення живлення від одного АКБ, або спарених двох АКБ, або спарених трьох-чотирьох АКБ. По цьому кабелю ви підключаєте живлення до РЕБ-засобу. І також у вас в комплекті буде швидкісна потужна зарядка. Тепер я пройдусь по етапах підключення РЕБ-засобу. Тобто перший етап, ви обов'язково провірили комплектність. Комплектність це відповідає вашому РЕБ-засобу. Після цього ви починаєте вкручувати антени. Тобто ви вкрутили всі антени у відповідні роз'єми, переконались, що немає ніде пошкодження, пошкодження силових кабелів на самих модулях, на самому РЕБ-засобі, пошкодження кабелів антенних, тому що транспортування відбувається логістичними компаніями і бували випадки, коли під час транспортування були деякі типи пошкоджень. Тому ви це все перевірили. Після цього, коли ви це все вкрутили, ви починаєте об'єднувати АКБ модулі. Якщо у вас буде один АКБ до РЕБ-засобу, то у вас буде вивідна кнопка відповідно з одним роз'ємом. Якщо у вас буде два АКБ до РЕБ-засобу, то у вас буде вивідна кнопка з двома роз'ємами. Підключаєте першим ділом вивідну кнопку. Підключили в кожен роз'єм. Після цього для об'єднання АКБ ви під'єднуєте роз'єм з зеленим маркуванням одного АКБ і з червоним маркуванням другого АКБ. Послідовно об'єднувати АКБ попарно можна тільки з однаковим зарядом. Якщо у вас відбувається якась нештатна ситуація, наприклад, вам треба швидко докинути заряджений АКБ до розрядженого, то ви їх об'єднуєте, але розумієте при цьому, що два АКБ одночасно стартануть. Вони почнуть балансуватись. Відповідно, коли буде підключений РЕБ-засіб, до цих АКБ, він буде працювати. Тому, коли ви підкидуєте АКБ, який має менший заряд, до більшого заряду, і вони ще не збалансувались, то за 10-15 хвилин ці два АКБ збалансуються, ви їх зможете вимкнути з вивідної кнопки, і тільки після цього під'єднуєте уже цих два збалансованих АКБ до РЕБ-засобу. У вас залишиться один роз'єм з зеленим маркуванням, він відповідає за заряд АКБ, і один роз'єм на другому акумуляторі з червоним маркуванням. Він відповідає за живлення РЕБ-засобу. Перевірте, чи не пошкодилась вивідна кнопка, коли ви об'єднали два АКБ. Короткий затиск кнопки відповідає за старт двох АКБ. Ось вони стартанули. На вольтметрах відображається їхній вольтаж. Запам'ятайте, що 29,4 вольта – це повний заряд АКБ, а 21 вольт – повний розряд АКБ. Тому, коли у вас на вольтметрах буде 22 вольти, то ви маєте розуміти, що ось-ось уже ємність АКБ закінчиться і ваш РЕБ-засіб перестане працювати. Також на кожному АКБ є дублюючі кнопки, якщо би ви перебили вивідну кнопку. Але ви вже можете побачити, яка потужна <laughs> вивідна кнопка, яку буде дуже важко перебити. Але на всяк випадок ми продублювали ці кнопки включення-виключення на самих АКБ. Щоб виключити АКБ, потрібно зажати 6 секунд на вивідній кнопці. Після цього АКБ вимикається. Відповідно, ви перевірили АКБ. АКБ у нас нормально працює з вивідною кнопкою. Після цього ви робите монтаж РЕБ-засобу на автомобіль. Тобто ви монтуєте, тут у вас на цій підставці автомобільній, ну або це ж так же само можна використовувати на якусь військову техніку, у вас є 4 отвори. Ви просверлюєте дах і кріпите на цих 4 отворах РЕБ-засіб. Після того, як ви закріпили його на РЕБ-засобі і кріпите його ось так, що оце у нас перед автомобіля, а оце у нас зад автомобіля. Не кріпіть його вздовж автомобіля, він має стояти РЕБ-засіб впоперек автомобіля. Дивіться, щодо розміщення антен і самого РЕБ-засобу разом з антенами. Чи це на підставці РЕБ-засіб з такими антенами, чи це РЕБ-засіб на екзоскелеті з такими антенами. Біля антен не має бути металу поблизу. Тобто на рівні антен не має металу бути. Метал, якщо є у вас якісь там конструкції зверху на даху автомобіля, вони не мають бути вищими, чим сама антена з відбивачем. Тобто вони мають бути на нижньому рівні. Ні в якому разі в пікап не встановлюєте РЕБ-засіб, тому що ваша кабіна спереді буде робити велику перешкоду. І коли дрон буде залітати спереді, РЕБ-засіб на нього буде погано діяти.
Не має бути металевих конструкцій. Вони мають бути подалі, вони мають бути на рівні нижчому, чим антени. Тому не встановлюйте РЕБ низько десь, коли у вас є якісь метали вищі за самі антени. Якщо ви використовуєте даний РЕБ-засіб на позиції, він має стояти зверху, він не має бути в окопі, тому що окоп буде перешкодою для поширення, подавлення безпілотних апаратів. Тобто все має бути, антени мають бути на вищому рівні. Коли ви заїхали в кущі, і тут дуже багато гілок, також це дуже погано, тому що будь-який метал, який буде зверху на антені, він може привести до вигорання самого модуля. Тобто, коли ви заїжджаєте в кущі, знайдіть таке місце, де біля антен буде менше гілок, для того, щоб антени працювали. Тобто антени хочуть, щоб навколо них був простір, в якому будуть поширюватись хвилі. Дуже критично для поширення хвиль це вологі гілки. Вони діють як екран, вони екранують і приглушують потужність даного ребу. Тобто, якщо ви хочете, щоб РЕБ-засіб вас захищав, перед антенами не має бути ніяких перешкод. У вас є ввідний роз'єм подачі живлення РЕБ-засобу. Тобто у вас є один звідти, він зараз заізольований, тому що ми живлення будемо подавати з цієї сторони. І один роз'єм звідси. У вас в комплекті буде з РЕБ-засобом отака частина термоусадки, для того, щоб заізолювати і зробити водостійким цей роз'єм. Тобто після монтажа, коли ви вже оприділили місце, змонтували цей РЕБ-засіб на дах автомобіля, підключили кабель живлення, протягнули його по автомобілю, як вам потрібно. Після цього ви берете оцю термоусадку і тут термоусаджуєте це з'єднання. Для того, щоб ці роз'єми були вологозахищені і водозахищені.
Пускаємо на ось цей конектор закручений. І вже тоді феном або вогнем ми вже палимо оцю термоусадку, вона стягується та фіксує конектор.
Далі ви заводите цей кабель в автомобіль або військову техніку і вже можете після цього підключати цей кабель до АКБ. Для уникнення підгорання силових контактів з виходу з АКБ, а також кабелю живлення до РЕБ-засобу, підключаєте тільки при вимкнених АКБ. Якщо ви підключите до увімкненого АКБ, Тут піде іскра і контакти можуть вигоріти. Тому підключення силового кабелю до РЕБ-засобу, кабелю живлення його, відбувається тільки при вимкнених АКБ. Якщо ви пам'ятаєте, на одному АКБ у вас залишиться червоний вихід, на одному зелений. Підключаєте до червоного виходу. Після цього, як ви це зробили, у вас від АКБ піде вже оця спарена кнопка. І ви її собі фіксуєте, де вам буде зручно для вімкнення-вимкнення РЕБ-засобу. Значить, так само, уже, щоб вімкнути РЕБ-засіб, ми зажимаємо один раз. У нас йде старт всіх блоків, відповідно, з'являється світлова індикація. Для виключення ми зажимаємо на 6 секунд і віджимаємо. Індикація почне тихесенько згасати. Тобто це буде свідчити, що ви РЕБ-засіб вимкнули. Значить, нештатні ситуації. Ще раз пройдемось по нештатних ситуаціях одразу з АКБ. Для того, щоб показати, я спочатку розімкну АКБ від РЕБ-засобу і покажу вам наочно. Значить, ви нажимаєте один раз і відпускаєте. Це для включення. Через 2 секунди затримкою включиться РЕБ-засіб. Тому треба розуміти, коли ви нажимаєте на кнопку і відпускаєте, РЕБ-засіб вімкнеться через 2 секунди. Не миттєво. Після цього, якщо ви захочете його вимкнути одразу, у вас це не вийде. Тобто по команді йде затримка. Тому треба буде почекати десь 3 секунди після ввімкнення, і тільки після цього ви зможете ще раз зажати на 6 секунд і вимкнути РЕБ-засіб. Якщо ви, наприклад, ну, буває помилково, вимикаєте РЕБ-засіб швидше, ніж за 6 секунд, він може після цього уже не вимикатись. Після того, як ви вимкнули РЕБ-засіб, наприклад, і приїхали на КСП, щоб зарядити акумуляторні батареї, значить, ви розмикаєте кабель живлення на АКБ з червоними термоусадками. Берете зарядний пристрій. Можете навіть не забирати з автомобіля АКБ, якщо вони всередині. Просто тянете переноску, підключаєте зарядку, цю переноску. Тобто вам не потрібно носитися з АКБ. Хочете — носіться. Найкращий вихід – це кинути переноску, автомобіль під'їхав, в автомобіль поставили швидкісну зарядку, навіть якщо у вас АКБ буде не всередині автомобіля, а зовні автомобіля, вивели кабель від зарядки до АКБ і поставили на заряд. АКБ всі повністю водозахищені. РЕБ-засіб даний також водозахищений. Тобто ви навіть зможете заряджати на автомобілі ці АКБ або всередині автомобіля, коли несприятливі погодні умови.
При підключенні зарядного пристрою до двох АКБ вам обов'язково потрібно буде відімкнути основний кабель живлення. Тобто перед заряджанням ви відмикаєте основний кабель живлення РЕБ-засобу, і тільки після цього ви ставите АКБ на заряд. Зарядили АКБ, вимкнули два АКБ, роз'єднали заряд, підключили кабель живлення РЕБ-засобу до АКБ. Після цього ви зможете використовувати даний РЕБ-засіб зарядженим АКБ. Не можна заряджати АКБ при підключеному РЕБ-засобу. Це спричинить старт самої завади, тобто РЕБ-засіб увімкнеться. Тому, щоб такого не було при заряді, відмикаєте РЕБ-засіб від АКБ і підключаєте роз'єм зарядного пристрою, вихідний роз'єм зеленою термоусадкою. Роз'єднувати акумулятори вам уже не потрібно. Вони будуть попарно заряджатися від одного зарядного пристрою. І ставите на зарядку. Зарядка у вас після заряду підсвітиться зеленим світодіодом. Це буде свідчити про повний заряд АКБ. Так само знімаєте цей вже роз'єм, забираєте зарядний пристрій, і у вас будуть, в принципі, акумулятори тоді працювати. Вимикаєте ці АКБ, підключаєте знов силовий кабель до РЕБ-засобу. І все, РЕБ-комплекс готовий до використання. Якщо ви хочете використовувати даний РЕБ-засіб з такими пристроями, як EcoFlow, то є можливість підключати до EcoFlow високошвидкісний потужний зарядний пристрій, який йде в комплекті, і живити від нього РЕБ-засіб. Тобто до кабелю живлення РЕБ-засобу ви підключаєте зарядний пристрій, який йде в комплекті. Підключаєте його до EcoFlow і нажимаєте старт. EcoFlow має бути потужністю не менше 2 кВт. Менша потужність піде в захист. Тобто, якщо EcoFlow має потужність 2 кВт, ви зможете живити напряму з EcoFlow через зарядний пристрій РЕБ-засіб. Таке можете робити в разі, якщо у вас розрядились стаціонарні АКБ і вам треба ще бути під захистом РЕБ-засобу ПИСЕЦ 2.0. Щодо безперервної роботи даного РЕБ-засобу, значить, у нас є обмеження ємності АКБ, а також перегрів самих модулів. Те, що ми тестували в нормальних умовах, значить, до 2 годин безперервно даний РЕБ-засіб може працювати. Якщо ви будете їхати на автомобілі і РЕБ-засіб буде за рахунок руху обдуватися, то він зможе працювати на повній ємності АКБ, тобто безперервно. Безперервно, але тільки в русі, при обдуві самих модулів.
Значить, далі. Об'єднання акумуляторних АКБ. В даному РЕБ-засобі ПИСЕЦ типу 2.0 ми також зробили модульний АКБ, який можна об'єднувати один з одним. Для об'єднання вам просто треба підключити червоний вихід з одного акумулятора з зеленим входом іншого акумулятора. Об'єднання може бути послідовне до 4 АКБ. Зараз я вам об'єднаю 4 АКБ. Коли ви об'єднаєте 4 АКБ послідовно, у вас по краях буде вихід з одного АКБ з червоною термоусадкою, а з іншого крайнього АКБ вихід з зеленою термоусадкою. Цей вихід відповідає за зарядку. Тобто ви будете оці всі АКБ заряджати одним зарядним пристроєм. Якщо у вас буде два зарядних пристрої, ви просто ці попарно роз'єднуєте їх і заряджаєте двома пристроями. З цієї сторони у вас буде вихід на РЕБ-засіб, тобто до кабелю живлення. І таким чином, під'єднавши до РЕБ-засобу, ви зможете використовувати повністю всі 4 АКБ. Вони будуть об'єднані вивідними кнопками, і з одної кнопки ви будете вмикати і вимикати РЕБ-засіб. Також можна під'єднати і до 8 АКБ. Тобто цю четвірка, яка послідовно з'єднана, під'єднується до цього крайнього модуля. Інша четвірка послідовно з'єднана, під'єднується до цього крайнього модуля, який зараз зарезервований і не використовується. Таким чином можна АКБ об'єднувати до великої кількості, в залежності, скільки вам потрібно, щоб на одному заряді працював РЕБ-засіб. Так само вони заряджаються з швидкісних зарядок. Один АКБ має 1660 Вт. Споживання одного блока в районі 160 Вт. Розрахунок кількості блоків відповідає ємності АКБ. І ви зможете вирахувати, скільки часу має працювати на одному АКБ ваш РЕБ-засіб. Збільшуючи кількість АКБ, ви збільшуєте час роботи РЕБ-засобу від цих АКБ. Один АКБ від швидкісної зарядки заряджається годину 10 хвилин. Два АКБ від однієї швидкісної зарядки будуть заряджатися 2 години 20 хвилин. 3 АКБ буде заряджатися 3 години 40 хвилин. 4 АКБ будуть заряджатися 4 години 50 хвилин. Якщо ви будете заряджати більшу кількість АКБ, відповідно час заряду буде збільшуватися. При експлуатації даного РЕБ-засобу постійно перевіряйте цілісність антен, цілісність кабелів в антенах, цілісність роз'ємів, чистоту роз'ємів, щоб в даних роз'ємах зовсім не було бруду. Перевіряйте цілісність силових кабелів.
Щоб силові кабеля були без пошкоджень. Перевіряйте цілісність самих АКБ, щоб не було отворів від осколків АКБ. Тому що АКБ при пробивці можуть загорітися. Перед кожним виїздом ви перевіряєте роботоздатність РЕБ-засобу на спектроаналізаторі. Тобто ви дивитесь, щоб кожен діапазон відображався на спектроаналізаторі з відповідною амплітудністю. Якщо ви будете бачити, що якийсь діапазон не відображається на спектроаналізаторі, ще раз перевірте РЕБ-засіб. І якщо ви впевнились в тому, що якийсь модуль не працює, тут так само збереглась модульна система. Ви можете попідрізати ось ці термоусадки, такі чорні, і там будуть XT90 роз'єми. Ви можете роз'єднати, наприклад, цей модуль, відкрутити два болта, зняти його і ці самі роз'єми з суміжних модулів об'єднати. Для того, щоб РЕБ-засіб працював без цього одного модуля. Цей модуль відправляєте до нас на діагностику, на ремонт. Впродовж 5 днів ми вам зможемо його відремонтувати і відправити назад. Так само, як отримуєте, отримали, під'єднали, встановили і термоусадку, термоусадили ці роз'єми, щоб вони були водо- і вологозахищені. Обов'язково перед кожним виїздом перевірте, чи антени докручені. Тобто, тому що від вібрації, поки воно буде їздити, антени можуть розкручуватись, і ви їх постійно маєте докрутити. Відповідно, прийде якийсь момент, коли вони вже не зможуть докручуватись, але постійно перевіряйте на докрут антен на роз'ємах. Тому що якщо антенна розкрутиться, відповідно не буде навантаження на самому модулі, відповідно модуль вигорить. І ще один нюанс. Оці світодіоди, їхнє загорання, не свідчить про роботоздатність РЕБ-засобу. Це тільки свідчить про те, що живлення на сам модуль подалось. Свідчити про роботоздатність РЕБ-засобу має тільки спектроаналіз повністю кожного діапазону, або ж перевірка його на вихідну потужність з допомогою ваттметра та атенюатора. Тобто кожен блок треба провірити. Щоб провірити кожен блок, вам потрібно буде роз'єднати кожен блок для того, щоб окремий блок стартанув, а не всі одразу. Тобто, якщо ви будете робити таку достеменну перевірку, вам потрібно буде роз'єднувати оці силові роз'єми. А потім їх, коли ви вже все перевірите і все назад поз'єднуєте, так само термоусадити, щоб ці роз'єми були волого і водозахищені. Тому що у нас всі роз'єми на даному РЕБ-засобі волого і водозахищені. Навіть XT90, який ви постійно будете роз'єднувати, він вологозахищений.
Кришки є спеціально, щоб бруд не попадав. Оцей роз'єм, який відповідає за заряд, на ньому є кришка. Коли ви встановлюєте десь на автомобілі або на техніці для використання, ну ви ж зарядний роз'єм не використовуєте, закрийте його цією заглушкою. Коли ви, наприклад, вивідна кнопка у вас протягнута вже і вона стоїть на техніці, а ви зняли АКБ, закрийте ці вивідні роз'єми спеціальними заглушками, щоб в них не попадала волога, не попадало болото, пилюка не попадала. Закриваєте їх. Все, що ви будете забирати з собою, воно буде мати відкриті роз'єми. Все, що ви будете прокладати або десь лишати, не використовувати, воно буде мати такі заглушки. Тому кабель живлення, який ви протягнули і, наприклад, зняли АКБ, хай він не їздить там на автомобілі чи на техніці, хай сюди нічого не попадає. Закриваєте заглушкою. Все має бути закрито під час невикористання даного РЕБ-засобу. Якщо у вас стається якась поломка, то на кожному модулі є QR-код, який приведе вас по посиланню на технічну підтримку. Тобто ви зможете зв'язатися з технічною підтримкою, а також побачити дану відеоінструкцію за цим посиланням. Ну і загалом у нас працює сервісний центр, який обслуговує наші РЕБ-засоби. ПИСЕЦ типу 1 і ПИСЕЦ уже типу 2.0. Тому якщо стаються якісь поломки, ви можете досить швидко зв'язатися з сервісним центром і відправити ваш РЕБ-засіб на діагностику або ж відправити окремий модуль на діагностику. Ми швидко його діагностуємо, а також поремонтуємо, відновимо його або ж замінимо в найкоротші терміни для того, щоб ці засоби здобували нашу перемогу.